Помилка багатьох українців, ми трішки не вміємо комунікувати. Ми не можемо ходити людям розказувати біль. Так, це біль, але це наша біль, це не їхня біль. І як ти сказала про психіку, яка блокується, ми вже блокуємося, ми часом не вивозимо це все, що відбувається, а у них свій конфлікт. І, в принципі, це нормально, ми не можемо постійно тригерити цю тему, ми найбільша жертва. І я взагалі проти цих речей, адже, ну, тебе не будуть серйозно сприймати, тобі допоможуть, трішки дадуть, але тебе не будуть на рівні сприймати, тому що не війна має бути в першу чергу, це має бути мистецтво, це має бути підтримка України і, власне, основний меседж, який відбувається. Як знаєте, ми маємо бути, як говорить один з моїх колег, це троянський кінь. Ми показуємо просто красу мистецтва, а далі ми вже говоримо, що ми з України і таке інше.
А далі що?
Якщо вони хочуть, якщо ми їм відгукуємось, вони далі хочуть нам підтримувати, допомагати.